Бажаю здоров'я, шановне товариство. Вже давненько я не записував відосиків для Ютуба, тому вирішив таке коротеньке відео записати, щоб показати, чим я займаюсь. Значить, знайшов я ось такі цікаві радіомодулі компанії ebyte e01-2g4m27d. По заявленим характеристикам вони мають на відкритій місцевості бити на 5 кілометрів. Ось, тому я вирішив зібрати ось такі макетні приймач і передавач на макетних платах, щоб перевірити їх роботу. Ось, значить, тут у нас такий самий радіомодуль стоїть. Ну, там ще релюшки і перетворювач. Ну, це для моїх там потреб. Зараз вони не задіяні. Написав скетч. Що вони зараз роблять? Значить, вмикаємо ми приймач, працює, і вмикаємо передавач. І у нас зараз показує рівень сигналу 100%. В налаштуваннях я виставив мінімальний рівень сигналу, і коли я там відходжу від будинку, так нормально відходжу, то сигнал поступово знижується і у нас тут відображається. Ну, наприклад, зараз можу показати, вимкнути приймач. Як воно працює? Передавач передає там певне число пакетів, певну кількість пакетів на приймач, приймач їх переварює, відправляє назад кількість пакетів, яку він отримав, і тут у нас вже вираховується рівень сигналу таким чином. Більш детально, можливо, потім в іншому відео все запишу. Перевіряємо. Значить, вимикаю приймач, вимкнув, і у нас рівень сигналу відразу падає. Значить, частота оновлення пів секунди. Ось, тому якщо пів секунди нічого не приходить на приймач, то у нас рівень сигналу 0%. Вмикаємо і бачимо, оп, відразу 100%. Так він працює. Значить, більш детально, чому записую відео? Якщо цікава тема, створю свій аккаунт на GitHub, може буду закидувати туди свої простенькі скетчі, схемки, як все це працює. Може хтось захоче тестувати, тому в коментарях чекаю, чи потрібно мені ось таке робити. Відразу кажу, що я новачок в цій справі, я тільки вчуся програмувати, вчуся робити ось такі штуки.
Але хочу вчитись з вами. Тому, якщо це цікава тема, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І я вже буду більш детально про це записувати відосики. Дякую за увагу. Всім миру та добра. Па-па.